Нещодавно передивлявся «Титанік», і в якийсь момент я подумав: блін, а звідки відплив «Титанік»? М? І так я опинився в... Попереджаю, це не відео Птушкіна. Можуть бути мати, може бути хіровий монтаж. Так що приберіть дітей. Коли люди чують Англія, вони одразу уявляють Лондон, Біг Бен, Букінгемський палац, Бітлз і Ліверпуль і на крайній випадок Стоунхендж. Але сьогодні ми в місті, яке не входить у туристичні маршрути, і якому, здається, на це байдуже. Саутгемптон – південне місто Англії і один з головних портів Великобританії. Населення міста 275 тисяч людей. І місце, звідки відплив у першу і останню подорож пасажирський лайнер «Титанік».
Під час Другої світової війни Саутгемптон був ключовим містом в операції «Оверлорд». Це коли союзники висадились в Нормандії і дали піздюлей Гітлеру з іншої сторони. Майже 90% людей пройшли через Саутгемптон. Ну, я не впевнений, 90% чи ні, це вигадав факт, але дуже багато людей.
І так як моя головна ціль зрозуміти, як все почалось і побачити місце відплиття, найкращий старт для цього – Sea City Museum. Тут окремо присвячений цілий павільйон про «Титанік». Це інтерактивний музей, де можна спробувати не в'їбатися в айсберг, покидати вугілля в топку і навчатися передавати сигнал САСІ азбукою Морзе. Але насправді інформація, від якої я був трохи в шоку, це те, що 75% персоналу екіпажу були з самого Саутгемптона. І навіть капітан Едвард Джон Сміт теж саутгемптонець. Саутгемптонець? Так можна казати? На момент катастрофи кожен третій мешканець втратив знайомого. І друга частина музею в порівнянні з першою – це холодний душ для відвідувача. Величезна стіна з жертвами, статті з газетами про трагедію. І що пригорнуло найбільше уваги, це годинник, який зупинився 10 хвилин після занурення лайнеру. Але в кінці можна купити сувенірчик або пам'ятну книжку. Уі!
Вийшовши з музею, у мене трохи змішані відчуття. З одної сторони, цікаво прослухати і почитати про історію, подивитися на власні очі, що відбувалося тоді і як починався цей шлях Титаніка. З іншої сторони, мені здається, що вони хотіли зробити якийсь Діснейленд.
І ціле місто пам'ятає про цю трагедію. Ось пам'ятник музикантам, які грали до самого кінця. Інженерам, які дали зайвих пару хвилин для рятування людей. І екіпажу, які, жертвуючи собою, дали можливість вижити іншим. Фух. Наступні місця на шляху до причалу – це бар, в якому гуляли і відпочивали моряки перед виїздом, і готель, де зупинилися пасажири першого і другого класу. І ось я дізнався, що Титанік відпливав з Ocean Dock причалу номер 43-44. Я прямую туди з думками: ось річ, заради якої проїхав декілька тисяч кілометрів. Місце, звідкіля почалась трагічна подія, місце, де персонаж Ді Капріо стрибнув свій останній шлях. Воно зачинено. Це закритий для відвідувачів порт.
Мене просто взяли і повернули, сказали: "Sorry, mate, no access for you for today, boy." Така хуйня.
Так, не дуже прикольно, але це не головне. Головне, що це місто показало нову частинку всім відомої історії, тієї історії, яку майже ніхто не бачив при перегляді витвору Джеймса Кемерона.